Я не рекомендую ні пацієнтам, ні, в принципі, нікому. Це довготривалі такі доглядові процедури, де використовують формальдегіди, тобто це під дією високих температур, волосся наносять певне там середовище, певні речовини, і вони там довго накопичуються в волосині. Таке я не рекомендую.
А що це за такі процедури?
Ну, типу як ламінування, там, ботокс для волосся, по-різному називають.
Угу.
Тобто процедури, які дають довготривалий ефект. Я рекомендую догляд за волоссям, якщо це в салоні, тобто процедури, які мають там тимчасовий ефект, тому що там не використовуються важкі силікони, там не використовуються формальдегіди, тобто ось так.
До речі, дуже часто кажуть, що ламінування взагалі не шкодить, а от часто вії ламінують.
Угу. Угу.
Воно шкодить? Воно ж потім наче випадає? Я ніколи не робила.
Ну, якщо робити, потрібно робити перерви, тому що зневоднюється сама волосинка. На рахунок самої довжини, то я собі не роблю і пацієнтам не рекомендую цього робити. Якщо це пористе волосся, якщо воно ще тим паче, воно освітлене, якщо це блондинка, якщо зробити таку процедуру, то, ну, відповідно, волосся там через 6 місяців, коли ось ця діюча речовина змиється, відповідно, залишиться просто там, ну, не дуже якісного пошкоджене волосся, так.
Пошкоджене. Угу. Зрозуміла, що я коли освітлюєш волосся, коли блондинка, я по собі знаю, що дуже пошкоджується волосся, хоча його не треба мити щодня. Ну, воно реально не брудниться, воно висушене стає.
Угу.
А якщо фарбуєшся просто постійно якимось, от є салонне фарбування, да, коли ти там змішують кольори, там без аміака і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
А є от, як це називається, не промислове, а якось, ну, коротше, звичайними красками, фарбами, які там стоять просто в магазинах продаються.
Угу. Угу.
Чи є різниця взагалі потім, що відчуває волосся після фарбування?
Я раджу, якщо вже наважитись на такий крок, як змінити колір, додати, до прикладу, там світлі прядки, обов'язково це має виконувати стиліст-колорист, який враховує пористість вашого волосся, який враховує текстуру волосся, який враховує, чи є у вас до того фарбування чи ні, який враховує ваш пігмент волосся. Відповідно, він буде максимально бережно, якщо це гарний колорист, стиліст, він буде максимально бережно його освітлювати, чи то фарбувати, там, міняти колір, наприклад, там, зі світлого в темніший колір, без шкоди для вашого волосся. Якщо це робиться вдома, відповідно, там, до прикладу, вдома перефарбуватися з брюнетки в блондинку за один день, то ми маємо розуміти, що це катастрофа і що це просто, таке пошкодження волосся значне, і його дуже треба довго відновлювати, і це насправді може бути ще й небезпечно.
Ну, воно, наскільки я знаю, стає <laughs> просто жовтим.
Тому так. Воно стає жовтим, тягнеться як резинка, рветься і як жвачка, я би сказала, і просто осипається. Тому так.
Ну, ми проходили всі ці етапи.
Тому освітлення.
Від жовтого кольору до класного в салоні, але в цілому, ну, воно більш здоровим себе відчуває, коли воно не фарбоване, чи йому все одно?
Якщо, наприклад, до прикладу, брати освітлення, якщо це правильні, ну, тобто колорист врахував всі абсолютно моменти на рахунок структури волосся, воно може тактильно бути сухішим, так.
Ну так, якщо класний колорист, все добре.
Але це коригується правильно підібраним доглядом, тому таким чином.
Угу. Ще хотіла спитати про хну. Кажуть, що от я з цього починала взагалі студентський рок, та вообще, що хна ще ну, мало того, що вона колір дає такий насичений, якийсь такий руденький, вона ще й лікує волосся.
Угу. Угу.
Чомусь завжди хна продається як лікувальний якийсь засіб. Він реально щось ця хна робить?
Ні, хна, по-перше, це один із найперших алергенів. Тобто, так, є пацієнти, які фарбуються хною.
Мені нормально було. <laughs>
По-перше, вони дуже зневоднюють, вони пошкоджують волосся, тому що хна, вона не корисна для самої довжини.
Да.
А другий момент – це те, що я стикаюсь досить часто, це з використанням хни в якості там фарбника для брів, також для волосся.
Угу, до речі,
І це просто пацієнти, є така алергічна реакція, тобто накопичувальна, зрозуміло. Тобто пацієнт може фарбуватись 2-3 роки хною, і з'явитися алергічний контактний дерматит дуже, дуже важкий.
а що потім? Ого, воно стільки накопичується, а потім якісь...
Ну так, алергени поступово так накопичуються.
Так, все, про хну забули.
Тому я хну, ще є басма, тобто такі вони в пакетиках, воно все таки дуже по привабливій вартості продається, наче дуже просте використання, але абсолютно це не хна насправді, ну тобто це такий вже спірний момент на рахунок.
Да, чорна така, да? Щось таке. Так вони як лікувально продають. А ну, якщо от по якості волосся, то воно прям, я пам'ятаю, що таке дуже м'якеньке стає.
Це перший час.
Ну, а потім воно змивається, його ж там вистачає.
Якщо регулярно використовувати, то це дуже таке воно пошкоджене стає, зневоднене, сухе.
От так от. У нас міфи і сьогодні і реальність, да?
Так. Власне, в мене був досвід фарбування брів хною, це був перший і останній мій досвід, і в мене була жахлива алергія, тому це такий момент досить.
І навіть якщо, я так розумію, воно не проявляється одразу, то через довге...
Ну, є пацієнти, в кого одразу проявляється, як в мене набрякли повіки, шкіра, тобто було не дуже приємно, скажімо так.
Ох, небезпечно.